Якщо ми беремо вчення про покриття голови, це стосується різних поглядів, різних ситуацій. Я би хотів зосередити свою увагу на вченні покриття голови жінки і покриття голови чоловіка. Це мова піде про ситуацію, в якій я опинився буквально в попередньому моєму відео, де була моя дружина, і там появилися такі різні коментарі про те, що чому вона не покрита, чому в неї нема хустини на голові, чому в неї волосся не заплетене, ну і так далі і тому подібне. Це буде та тема, про яку я буду говорити, але покриття не тільки жінкою, але і покриття голови чоловіка. Для початку я хочу зачитати те, що є записано в першому посланні до Коринтян, 11 розділ. «Хвалю вас, брати, що пам'ятаєте мене в усьому і тримаєтесь вчення, яке я передав вам». В першу чергу я завжди закликаю всіх віруючих братів і сестер, служителів, всіх, до кого я можу звернутися, до того закликаю, щоб ми в першу чергу зверталися до вчення, яке ми маємо написано в новому заповіті, розумієте? Щоб ми не блукали, щоб ми собі не придумували ніяких таких важких тягарів, і щоб ми не ставали якимись такими учасниками такого, знаєте, самовільного служіння, придуманого кимсь чи самим собою. І тепер я собі створив проблему і буду її героїчно вирішувати. Ми так не повинні поступати, тому що ми маємо вчення Ісуса Христа і маємо вчення святих Його апостолів. І якщо ми говоримо про покриття голови, то ми будемо читати з того ж самого послання до Коринтян, 11 розділ, 4, 5 вірш читаємо. Кожен чоловік, як молиться чи пророкує з покритою головою, осоромлює свою голову. Але кожна жінка, як молиться чи пророкує з головою непокритою, осоромлює свою голову, бо це так, якби вона була острижена. І сьомий вірш. Отже, чоловік не повинен покривати голову, так як він образ і слава Божа, а жінка слава чоловікові.
Ви не задумувалися над тим, чому в тих так званих строгих церквах, там, де прийнято є круглодобове носіння хустинки у сестер, чому там брати не дотримуються протиположного правила? Тобто, чому брати, наприклад, зимою чи під час дощу вони ходять в шапках, ходять з покритою головою, там, чи то в капюшоні, чи ще в чомусь, от, але вони ретельно ховаються від всяких погодних невзгод. А ось жінки в них вже то вже не важно, чи там їй жарко, чи не жарко, вона ходить в хустці постійно. Я якось спілкувався з одною такою сестрою, і вона мені розповіла, що вона не тільки ходить цілий день в хустинці, вона ще й спить в хустинці. Ну, і я її запитав: сестра, а яка причина того, що ви спите в хустинці? Ну, смисл тої хустинки, коли ти спиш? І вона каже, що брати наші так сіли і так розсудили, що ось якщо ти, сестра, наприклад, вночі раптом захочеш встати і помолитися, тобі не треба її буде шукати, ти будеш зразу її мати на голові. Добре, я то послухав, ви знаєте, звичайно, що я такого вчення я не сприймаю, тому що я вірю в те, що писав апостол Павло, і тут є ясно написано іменно про те, що коли молиться чи пророкує. Тобто покриття голови чи не покриття голови, це вже питання є території молитовного часу. Або якщо, наприклад, хтось пророкує, то є так само під час пророкування, якщо жінка чи чоловік пророкує, так само повинні дотримуватися того, що сказав апостол Павло. Тобто жінка не може пророкувати з непокритою головою, бо тому що це осоромлює її голову, а чоловік не може пророкувати в капюшоні чи в шапці, бо тому що це також осоромлює його голову. І ось якщо брати справедливості раді, то якщо, наприклад, хтось нав'язує своє вчення таким чином, що жінки повинні ходити постійно в хустках, то тоді ви, дорогі брати, повинні ходити постійно з непокритими головами, не зважаючи ні на що. Ну, бо тому що дивишся от зимою, от, Від ранку до вечора брат так ревно за хустки, так ревно за хустки, але від ранку до вечора взимку він ходить в шапочці, розумієте, шапка, ще й зверху капюшон надіне, бо тому що вушка зимно, в голову змерз, холодно, вітер в шию дує. Ну, як тут ходити з відкритою головою? Ну, сестра то є сестра, а от я, ось, <laughs> розумієте? І ось та є ситуація якраз, що заставляє задуматися, а чому сестри ходять цілодобово з покритими головами, а брати як собі хочуть, як їм зручно, так собі і живуть. Ну, якщо брати справедливості раді, ну, то тоді треба би було, щоб брати ходили без шапок, розумієте? Чи без капюшонів, там неважно, що там, взагалі має бути голова не покрита тоді. Але я говорю так, як є в нашій сім'ї. В нашій сім'ї є так заведено, що голову покриває жінка, коли молиться. Так як моя жінка не пророчиться, вона не пророкує, то вона покриває голову тоді, коли молиться. Ось. І ось ще є 10-й вірш в тому самому посланні до Коринтян. Тому жінка і повинна мати на голові знак влади над нею заради ангелів. Для того, щоб розуміти, чому заради ангелів, треба розуміти, яких ангелів, хто то такі є. Ну, взагалі, щоб розуміти контекст того, що тут є написано, ми звертаємося до послання до євреїв, перший розділ, 14-й вірш. Чи ж не всі вони духи службові, послані для служіння тим, які мають успадкувати спасіння? Це він говорить про ангелів. Тобто нам, віруючим людям, ті, які мають спадкувати спасіння, ми маємо Господом до нас представлених ангелів, духів службових, і ми не знаємо, скільки їх є, один чи скільки, але вони є. І ось це, наскільки вчить апостол, впливає. Це впливає. Заради ангелів це впливає, розумієте? Бо тому що якщо апостол каже, що так треба, ну, значить так треба. Ми якби особливо не стараємося оце, знаєте, якось там дуже сильно роздмухувати ту тему. Ну, це є просто. Ну, взяла жінка, покрила голову та й все. Я зняв шапку і всі діла, розумієте? Тобто немає ніякої проблеми, щоб так зробити.
Бо тому що, давайте будемо чесними, ми не розуміємо багато чого в духовному світі, що відбувається. Ми не розуміємо багато чого, що відбувається навколо нас, що ми бачимо фізичними нашими очима. А в духовному світі то ми взагалі мало що розуміємо, мало що знаємо. І оскільки апостол Павло, він про це написав, ну, простіше буде просто послухати і зробити. <clears throat> Далі хочу сказати пару слів про те, як ми були в Польщі, ми були в одній церкві, і там служитель вийшов і навчав про те, що жінка повинна мати голову не просто покриту, а жінка має мати голову покриту так, щоб не було видно її волосся. Тобто в них там от жінки, вони замотуються буквально так хустками, що там навіть не видно волосся, яке там в тої жінки на голові є. Вони це все ретельно замотують під хустку. І ось в мене виникло таке запитання, а чому вони так роблять? І я зрозумів одну деталь, що вони так роблять, бо тому що їм каже робити так їхній вчитель церковний, але він їм каже робити це не тому, що це має якусь основу в Писанні, а він просто хоче, щоб вони прикрили те, що в ньому самому якийсь викликає інтерес, розумієте? Ну, бо тому що я взагалі стикнувся вперше, що когось може там приваблювати, ну, жіноче волосся, там якась там зачіска, ще щось, розумієте. Мені то якось так трошки було дивно, і я розумію, що це не проблема жінок, це проблема того брата, який мав би уважно подивитися на своє духовне життя і звірити його у світлі Писання, тому що ти, як служитель Божий, маєш не тільки говорити з церквою. Якщо ти, наприклад, спокушаєшся волоссям жіночим в церкві, то що ти робиш на вулиці? То тоді як ти будеш проповідувати невіруючим жінкам чи дівчатам, як ти будеш, наприклад, якесь доносити слово спасіння до людей, які не знають Бога і які мають взагалі вигляд часом навіть дуже розвратний, розумієте? Значить, в тебе є в самого проблема, яку тобі треба обов'язково вирішити. І треба задуматися, чи ти взагалі знаходишся на своєму місці, бо тому що якщо ти ту проблему спокуси, якщо тебе, наприклад, якийсь є, маєш збочене спокушення жіночим волоссям, то значить в тебе є проблема, і вона на дорозі десь в світі вона не пропадає. Тобто ти будеш її мати на кожному кроці.
І ще стосовно, наприклад, ми читаємо оце, вертаючись до того, що є написано в посланні до Коринтян, ми читаємо про те, що це є знак влади над жінкою. Покривало – це є знак влади над жінкою. Заходячи, наприклад, на якесь зібрання строгої якої-небудь церкви, доводилося бачити навіть таку ситуацію, що тато заходить з маленькими діточками, то дівчатка в основному, дитинка 3 рочки вже в хустині, дитина 5 років в хустині, 7 років в хустині. Розумієте, і оце воно викликає такі, знаєте, такі, в мене викликає здивування, для чого тих дітей вділи в хустки? Вони ж не заміжні, це ж стосується виключно заміжніх жінок. Це не стосується дівчаток, це не стосується тих, хто заміж не вийшов, це стосується виключно заміжніх жінок. Це є знак влади над жінкою, і це є виключно на час молитви або пророкування. Все. Якщо, наприклад, жінка в такій ситуації оказується, то в неї обов'язково буде хустка якась літня, осіння, зимова. І оскільки брати, вони ретельно це вчення так бетонують в своїх церквах, тих так званих строгих, і ті жінки, вони мусять достосовуватися, і ніхто не має права навіть поставити під сумнів оце церковне правило, яке придумали брати. І ніхто не може навіть сказати, ну а чому ти, брат, не ходиш постійно з головою непокритою? Бо тому що це буде вважатися якимось бунтарством церкви, це буде вважатися якимось спротивленням, незгодою, якимись ще іншими такими речами, які можуть потім вплинути на життя людини в церкві. Ще одне таке серйозне зауваження, яке я замітив, якщо, наприклад, брат, який переконаний, що жінка повинна ходити постійно в хустці, а сам він собі ходить, як йому зручно, я так розумію, що такі брати зимою, коли ходять в шапках від ранку до вечора на роботі чи будь-де десь переміщаються, холодно, в вушка холодно, в шию змерз, вони постійно з покритою головою. Я так розумію, що це є час, коли вони взагалі не моляться. А що це означає? Це означає, що Вони подбали за те, щоб жінка круглодобово мала нагоду молитися, але вони не думають зовсім про себе, що в даний момент, от в дану хвилю, в даний час я зараз не можу молитися, тому що я буду посоромлювати свою голову. Але якщо бути чесними до кінця, і якщо згадати все своє життя, то я вам скажу відверто, що кожен віруючий брат, навіть самої строгої церкви, він час від часу молиться в шапці. Ну, давайте будемо чесними. І тоді давай задаємо питання, брат. Якщо ти молишся в шапці, а молишся ти в своєму серці, чи молишся ти на мовах, чи просто молишся, ну ти ж, по суті, посоромлюєш свою голову, бо тому що ти би мав ходити без шапки, але ти зараз в даний момент є з покритою головою. І ось я хочу сказати те, що я не осуджую тих людей, які, наприклад, так роблять, розумієте? Але з іншого боку, якщо, наприклад, ви себе вважаєте такими сильно духовними людьми, то ну, проявіть якесь снисхождення до інших людей, тих, які, наприклад, ще голову не покривають. От є жінки, які моляться і голову не покривають. Це викликає масу обурення, на них дивляться як на супервідступників, але ж тут і не написано є, що це є супервідступники. Тут є написано, що та жінка посоромлює свою голову, якщо вона не покрита. Ну, давайте скажемо так, чого ми так дуже сильно зациклилися на чиїхсь чужих головах? Давайте ми подивимося на власні голови, і що ті голови наші з себе представляють взимку чи влітку, розумієте, як ми поводимося, який в нас є молитовний стан, як в нас зараз є іменно цей стан душі нашої, що ми з себе представляємо. Тому що давайте ми скажемо так, навіть на основі того, що є написано, церква – це не є піонерський табір. Церква – це не є піонерський табір, церква – це не є якийсь там жовтеняцький загін, де всі одинаково вдіті, одинаково обуті, одинаково причесані, і всі одинаково, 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 все коричневе, все таке. Розумієте, церква – то є різний духовний ріст. Є мужі вже дорослі, є діточки новонароджені духовно, є, які підростають. Ми не повинні судити маленьку дитину за те, що вона не носить кірзових чоботів, розумієте? Маленька дитина, вона не носить кірзових чоботів, вона ще ходить в маленьких таких топчиках, розумієте? Вона ще не виросла. Дайте людям досягнути оцього.
А щоб досягнути якогось духовного росту, людина повинна перебувати в любові. Якщо людина не перебуває в любові, якщо тої любові немає серед нас, який ми можемо мати духовний ріст? В нас тоді появляється море осудження. Ми осуджуємо людей за те, що люди ну, роблять, по суті, те, чого ще не розуміють. Ну, є такі речі, що от людина не розуміє ще того. Є так, що, наприклад, людина є переконана, що їй хватає волосся. От жінка переконана, що от волосся то є її покривало. Я не засуджую таких людей, розумієте? Для чого я маю засуджувати чиюсь жінку? То є чиясь жінка, розумієте? Вона має свого чоловіка, вона має Слово Боже, вона молиться до Бога. Якщо, наприклад, та жінка зростає духовно, вона обов'язково в якийсь момент буде розуміти більше, ніж розуміє сьогодні, вона буде розуміти більше, ніж розуміла вчора, розумієте? Ну, це ж є закономірне правило. І зрештою, якщо, наприклад, хтось себе вважає духовним, то ми повинні таких людей сприймати нормально. Нормально, от, ми повинні сприймати нормально. Це ж не є гріх перелюбу, це не є п'янство, це не є обман якийсь, це не є якась єресь або що. Треба дати людям вирости, щоб люди росли, щоб люди вдосконалювалися. І ось тому-то я би хотів сказати, що на даний момент ми повинні зосередити свою увагу на те, щоби в нашому житті, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми навчаємося в тому, що є написано, щоби оте все, воно знайшло місце в нашому житті, але знайшло місце в неіскаженому вигляді. Візьміть, брати, собі, почитайте вдома разом зі своїми жінками про те, що є написано в першому посланні до Коринтян, 11 розділі. Уважно. І ви зрозумієте, що є дуже багато моментів, які зайшли в церкву, які не мають зовсім ніякого відношення до Нового Заповіту і до вчення апостолів. Ми не повинні ставати співучасниками якогось придуманого служіння, намотаного служіння, надутого служіння. Нам хватає того, що є тут написано. Ми не повинні ні додати, ні віднімати. Ми повинні триматися так, як тут є, і зростати, і ставати кращими в очах Господніх. Нехай Господь нас в тому благословить.